Привіт! Запрошую тебе зробити невеличку практику йоги. Приготуй, будь ласка, ремінь. Це може бути або спеціальний ремінь для йоги, або звичайний пояс від сукні або від халата. Лягаємо на килимок. Голова має плоско лежати на підлозі. Ноги ми з'єднуємо разом, руки витягуємо за голову, потягнулись, вирівняли лінію тіла. І на видихі опускаємо руки вниз. Зараз ми піднімаємо праву ногу. Якщо ти достаєш, то візьми великий палець правої ноги правою рукою. Якщо не достаєш, то тут нам уже пригодиться ремішочок. Ми його кладемо на подушечки пальців і направляємо ногу на себе. Коліно ми не згинаємо і направляємо ногу десь до напрямку до середини ключиці. Я буду продовжувати з ремішочком. Направили ногу на себе. Тепер ліву руку ми кладемо на лівий край таза, щоб не піднімалась ліва сідниця. І праву ногу уводимо на праву сторону. Розкриваємо начебто таз. Нормально, якщо твоя нога десь залишиться приблизно ось тут. Це нормально. Нормально, якщо ти можеш опустити її на підлогу. У кожного з нас своя гнучкість. Ми будемо утримувати це положення тридцять секунд. Спокійно, рівно дихаємо. І лівою рукою контролюємо, щоб не піднімався лівий краєшок таза. Можна продовжувати ще подумки, так начебто витягуватись макушкою догори. Ліва нога не сміщається, вона лежить там, де лежала. І ми робимо вдих, ми утримуємо недовго, буквально тридцять секунд. І направляємо тепер ногу на себе. Можна взяти ремішочок в дві руки і направляти ногу на себе, випрямляючи коліно. Але якщо руки достають стопу, можна взяти або двома руками стопу, або отак от наступити в долоню, а лівою рукою поставити на стегно, десь на середину стегна. Ми такі робимо рычаг. Потихеньку ногу ми опускаємо обережно. Знову вирівнюємо дві стопи. Зараз може здатися, що права нога стала длинніша, ніж ліва. І ми тепер піднімаємо ліву ногу і працюємо з лівою. Захват або великого пальця, або за допомогою ремішочка утримуємо. Права рука на таз і розкриваємо ногу в сторону. Ліву ногу ми направляємо в ліву сторону. Права сідниця не піднімається, ось так ми не робимо. Ми два плеча лежать на підлозі, права сідниця лежить на підлозі, ми розкриваємо таз.
Ще буквально десять секунд. І ми робимо вдих, направляємо тепер ногу на себе. Або двома руками, або одною, або за допомогою ремішочка. Права нога не згинається в коліні, ось так не треба робити. Права нога, вона прям витягується, вона теж сильна, вона теж у нас працює. Можна тримати ногу за гомілку, де достаєш. Нам важливо витягнути ось тут, відчувати таке витяжіння задньої поверхні стегна, під коліном. І потихеньку ногу опускаємо. Вирівнюємо положення тіла, вирівняли дві ноги, руки вздовж тіла на підлозі. І тепер ми піднімаємо дві ноги і працюємо з двома ногами. Так само, якщо достаєш руками стопи, тримаємо стопи руками. Але тут важливо, ми тут не піднімаємо копчик, ось так, сідниці не піднімаємо. Поперековий відділ спини, він лежить на підлозі. Тільки копчик чуть-чуть приподнімається. Якщо важко руками, нам допоможе ремішочок. І ми теж тридцять секунд утримуємо. І як би ти не тримала ноги або ремнем, або руками, ми лікті направляємо в сторону. Розкриваємо лікті, розкриваємо ребра, витягуємось вздовж підлоги, спиною вздовж килимка, дихаємо. Можна взяти стопу руками, якщо достаєш. Але важливо, щоб у нас спина, поперековий відділ спини був на підлозі. І можна прям закрити очі і відчути, як витягується спина вздовж підлоги і витягується вся задня поверхня ніг. Обережно відпускаємо ноги, згинаємо їх в колінах і ставимо стопи максимально близько біля сідниць. Ми зробимо сідничний мост, чакрасана. Долоні на підлозі, ми піднімаємо таз. І зараз важливо, ми плечі здвигаємо, щоб плечі утворили таку арочку, щоб між плечами була така дуга. Ми робимо упор максимально на плечі, лопатки зараз майже не торкаються підлоги. Руки в трикутничок взяли в замок під сідницями. Руки, не згинаючи в локтях, ми руками виштовхуємось від підлоги і піднімаємо таз. Стопи стоять паралельно, стопи активні. І між стопами штовхаємо підлогу вперед. Сідниці штовхаємо на підборіддя, грудний відділ штовхаємо на підборіддя. Сідниці сильні, стопи активні. Головою не крутимо тут.
Ще десять секунд утримаємо. п'ять, чотири, три, два. І потихеньку спочатку розкриваємо плечі, кладемо спину і зразу же кладемо стегна собі на живіт, округляємо спину, апанасана. І можна руками взяти, обняти гомілки, або руками нахрест дотягнутись і взяти за стопи. Підборіддя прям тянемо до стоп. Тягнемося підборіддям за коліна. Плечі, лопатки зараз не лежать на підлозі. Тепер ми опускаємо руки, правою рукою опускаємо голову, а правою рукою ми обняли себе за ноги. Ліва рука, ми кладемо її на підлогу так, щоб вона, долоня була на рівні плеча. І правою рукою ми заводимо ноги в праву сторону. Нормально тут теж, якщо у вас ноги десь повиснуть посерединки. Нормально, якщо ви можете їх дотягнути. Наш пріоритет зараз плечі. Два плеча лежать на підлозі. Як тільки відчуваєте, що плечі е, вже все не можете утримувати, значить ноги дуже високо у вас, е, дуже низько опустились, і треба їх трошки вище підняти. Тобто ми робимо таку скрутку. Коліна закрутили на праву сторону, підборіддя закрутили на ліву сторону, підборіддя прям і голову розворачуємо на ліве плече. тридцять секунд утримання. Якщо зручно, можна підняти верхню ногу і рукою захватити свою ліву стопу. Згинаємо ногу, якщо ви її тримали, розворачуємося знову, обіймаємо себе за два коліна, тепер лівою рукою обняли себе за два коліна, права рука на підлогу, долоня на рівні плеча, і скрутка тепер на ліву сторону. Ми укладуємо коліна на ліву сторону. Не обов'язково, щоб вони лежали на підлозі, нам важливо зберегти два плеча, які у нас притискаються до підлоги. Верхню ногу або випрямляємо, або залишаємо зігнутою. Підборіддя зараз на праве плече направлене. Дихаємо. У нас спокійне, глибоке, рівне дихання.
Згинаємо ногу, знову кладемо стегна собі на живіт, ноги ставимо стопи на підлогу, переворачуємося на бочок і з цього положення опускаємося на коліна, так, щоб у нас спереду ще був килимок, щоб було ще місце. Ми зробимо ще планочку. Витягніть руки вперед, зробіть упор на руки і встаємо в планку. Руками відштовхуємось від підлоги, макушку штовхаємо вперед, п'ятки штовхаємо назад. Живіт підтягнутий в тонусі. Постарайтесь руками начебто роздвинути підлогу вперед, а ногами роздвинути підлогу назад. Ми ще десять секунд утримаємо. Ще трошечки. п'ять, чотири, три, два і опустіться на коліна, відпочиньте. Спокійний вдих-видих. І ще ми зробимо позицію на рівновагу. Для цього давайте зразу ж будемо разом робити. Для цього ми лівою ногою робимо крок вперед, руки намаскар мудра на грудях і праву ногу ми піднімаємо. І ось тут уже ви регулюєте по своїм можливостям. Хтось може повністю підняти ногу і стати в паралель з підлогою. Для когось цей рівень буде вже фінальним. Ми будемо тримати це положення тридцять секундочок. В ідеалі, якщо ви ось так от станете в паралель з підлогою, це буде класно. Якщо ви ще не готові до цього, це теж нормально. Не зажимайте шию, направляйте плечі, лопатки до сідниць. У нас ще п'ять секунд. І ми поступово опускаємо праву ногу, ставимо, ліву поставимо до правої, трошечки розслабимося і працюємо на другу ногу. Праву крок вперед, руки намаскар мудра, долоні стискаємо, піднімаємо ліву ногу і наше утримання. Зазвичай в практиці я утримую близько шістдесяти секунд, по хвилині кожну позицію. Це у нас така скорочена версія. Ще трошки тримаємо, ще десять секундочок, і ми будемо виходити. Це класична хатха-йога. Якщо ви хочете знати, що ми робимо, тому що напрямків йоги дуже багато. І опускаємо тепер ліву ногу, праву до лівої. Розслабляємося і в завершення я пропоную лягти.
Щоб у нас був нормальний поток енергії. Лягаємо, піднімаємо ноги. Можна тут теж скористатись ремішочком. Ставимо їх на стопи. Тримайте ноги таким чином, щоб ваші п'ятки були над тазом. Для цього ми використовуємо ремінь, ну, щоб наші ноги могли трошки розслабитись. Ось так ми за такий короткий час пройшлись. Це дуже така скорочена версія практики йоги, але ми пропрацювали всі енергетичні центри, пройшлись по всім асанам, розкриття тазу, нахили, у нас були скрутки, прогини. І ми пропрацювали все тіло. Опускайте ноги і обов'язково завжди йогу ми завершуємо шавасаною. Шавасана – це поза трупа, поза розслаблення. І навіть якщо ви зробили цю маленьку практику, все одно нам треба врівноважити енергію і трошечки полежати, буквально пару хвилин, секунд. Закрийте очі, розслабтесь, дихайте. Спостерігайте за диханням, не чіпляйтесь за сторонні думки, просто постарайтесь максимально розслабитись. І потихеньку відкривайте очі, переверніться на лівий бочок, якщо ви робите цю практику зранку, і на правий, якщо ви робите її ввечері. Тому що, якщо ми встаємо через ліву сторону, ми активуємо серце, активуємо нашу енергію. Якщо через правий бочок, то ми вже більш так йдемо на заспокоєння. Отже, це була така невеличка промо-версія практики йоги. Зазвичай практика, яку я даю в онлайн-клубі, триває тридцять-сорок хвилин. І там ми якісно пропрацьовуємо всі положення, всі асани з утриманням по хвилині. Така практика дає тілу розвиток гнучкості, відчуття внутрішньої опори, Робота з лімфатичною системою, серцево-судинною системою. У нас налагоджується і гармонізується робота ендокринної системи, тому що йога працює з енергетичними центрами, з чакрами, а вони взаємопов'язані, кожна чакра з якоюсь ендокринною залозою. Тому, якщо ви займаєтесь йогою, то не дивуйтесь, якщо у вас почнуть, нормалізується цикл, перестане боліти голова, і взагалі ви станете краще себе почувати ось тут і ось тут, і взагалі в цілому в житті. Якщо ви, вам сподобались такі практики, пропоную вам долучитись в онлайн-клуб тренувань. Якщо ви туди потрапляєте, ви будете кожного тижня отримувати три тренування. В понеділок це фітнес, кардіо і силове тренування. І в середу це йога. Ось така практика, яку ми тільки що робили. Якщо ви хочете тільки йогу, можна обрати тільки йогу. Якщо ви хочете тільки фітнес, можна обрати тільки фітнес. Але я рекомендую такий різносторонній розвиток для тіла, тому що, ну, все ж таки, чим більш різностороннім є наша робота, тим більш якісний розвиток отримує наше тіло. Буду вдячна за ваші відгуки і впевнена, що ми ще побачимось на наступних тренуваннях. До зустрічі!